Так склалося, що на сьогоднішній день все наше життя крутиться навколо заробітків і навколо грошей. Я зараз хочу поговорити зовсім трохи не про те, як нам всім треба заробляти, як нам важко заробляти чи легко заробляти. Я хочу поговорити трохи про інше. Якось уже в мене було одне відео, де я розповідала, що я спостерігала таку прикольну штуку, ну не прикольну, це так в лапках, коли я була в одній групі, великій, мамській, тут емігрантській групі, і ну, там не тільки мами були, там були взагалі більшість там жінок була, Україна, що то україночки в Америці, щось, господи, не пам'ятаю, як вона вже називалася. І от, як в тій, знаєте, як в таких великих групах ведеться, хто що може, той та й пише. Хтось пише якісь пости про депресію, хтось про маленьку дитину, там, де купити гречку, які купити памперси, де брати огірки, як робити олів'є, яка їжа смачна, яка не смачна, хто куди пішов, хто куди прийшов. Тобто таких постів там валиться в такій групі дуже багато і, звичайно, люди, які приїжджають і починають, більшість починає все з нуля, одиниці приїжджають по робочих візах і вони вже мають місце працевлаштування, а здебільшого це люди, які тут починають з нуля, тикаться, микаться. Звичайно, той досвід, який у нас є в попередніх наших життях, він важливий, але багато професій, саме тут в Америці, я вже казала про це також неодноразово, потребують валідизації, потребують додаткових дипломів, тому що там, наприклад, лікарі там, чи ще хтось, вони мають отримати американську освіту, тому вони не можуть, ці люди вони не можуть іти навіть медсестрами працювати, навіть якщо це лікар, він не може йти працювати медсестрою, тому що він не має саме американської освіти. Але зараз я не про освіту, я окремо відео зніму саме про освіту, про те, як про це, ну не про те, як працевлаштовуватись. Якби я знала, як працевлаштовуватись, я б вже була прем'єром, міністром планети Земля. От. А про те, як люди, навіть не про те, як люди шукають роботу, це відео, а про те, як люди взаємодіють один з одним. І я думала, що це стосується тільки е, наших емігрантів, моїх земляків, саме тут в Штатах. Думала, може тут якось фонить земля особливо, чи країна така. І цей дух підприємництва, він занадто такий, як на мене. Але е, я зараз знаходжусь в одній велетенській групі, е, по-моєму, б'юти-індустрія в Нідерландах, чи ну, щось пов'язано з красою, чи майстри з Нідерландів. Чи... От я не пам'ятаю, чи вона там до крафту та група більше, чи вона більше до б'юти-індустрії. От, е, в Нідерландах. Ну, теж наші, наші створили. Ну, така собі група і група, там хтось про щось пише, хтось показує, що він вміє робити. Звичайно, будуть обяви про те, як, ну, на чому можуть зійтися незнайомі люди.
Тим паче в онлайн-просторі. Їх має щось об'єднувати, як на мене. І одним із таких об'єднуючих факторів завжди може бути пошук роботи або пропозиція своїх якихось навичок, послуг і так далі, і тому подібне. І от ви знаєте, що я помітила? Я можу, я не кажу, що це парадигма якась чи догма, а те, що я особисто бачу вже е, більше двох років, вже майже три роки. Е, Я знаходжусь, знаходжусь не тільки в українських там чи російських групах, я знаходжусь також і в американських групах. А, там, ну, такі групи, які мені цікаві. Там, це може бути пов'язано з крафтом, це може бути пов'язано з артом, це може бути пов'язано з б'юті-індустрією, з фейспейнтом і так далі, тому подібне. І от дивіться, як тільки група доростає до якогось певного а, об'єму, звичайно, люди там пишуть, що там я там вмію, там, не знаю, там, ліпити гарні квітки, а я там вмію вишивати, люди добрі, хтось показує свої роботи, а хтось ділиться досвідом. І, в принципі, це нормально. Але є маленьке але. Як тільки група доростає там в деяких випадках більше тисячі, в деяких більше десяти тисяч, от, або це може бути так само е, чати, не тільки група, а ще чати в месенджері або в Телеграмі. І от випливає, як знаєте, підсніжники, назвемо це так. До речі, оце дивіться, оце кар'єр, здоровенний кар'єр, де добувають у них так званий limestone. Limestone – це як наш ракушняк. Ну, дуже схоже, принаймні, на наш ракушняк. Велетенська територія. Отут з одного боку він і там з другого. Зараз наведу туди камеру, подивитися. Бо зараз піднімаємося на горбочок, то нічого не видно, ніц не видно. Так от, як тільки група доростає якогось певного обсягу, об'єму, то е, адміністратори і всі роблять одне й те саме. Ви знаєте, я не знаю, чи це ем, таке сильне бажання заробити на своїх же земляках, чи це взагалі бажання заробити. Чи як колись е, мені написала одна жінка в коментарях, коли я вже піднімала цю тему в одному з своїх ранніх відео, вона сказала, а що це робота? Кожна робота має оплачуватись. Ну, тобто, робота адміністратора е, чату чи робота адміністратора групи має оплачуватися. Але в мене виникає питання, людина добра, коли ти створюєш цю групу, ти ж розумієш, що ти будеш зайнятий. Ну, тобто, або в тебе є дуже багато вільного часу, і ти такий собі самаритянин-альтруїст, або ж ти свідомо розумієш, що ти ростеш, як тут кажуть, little bit grow цю групу, а потім починаються оці качелі з каруселями про те, що обяви платні. І от сьогодні мені знову попадається м- Вже про ці всі нідерландиці, майстри в Нідерландах чи б'юті в Нідерландах. От, е, і там е, теж дивлюся, я майже не користувалася тим месенджером, просто дивилась, може, якась цікава інформація, може, можна людей якийсь досвід попитати, там, чи ще щось. Тобто я там, звичайно, ніяких своїх об'яв не виставляла і, в принципі, ні з ким не спілкувалася. Але сьогодні дивлюся, вже вони дозріли до того, що адміністрація написала, що от у нас наш цей, це, це навіть не група, це чат в месенджері, розумієте, це чат в месенджері, це таке, знаєте, що хочу, те й пишу. Ніхто там той чат особливо не регулює. І, е, значить, в зв'язку з тим, що це наші українці, у зв'язку з тим, що е, чат перетворився на е, звалку з різних об'яв рекламних, ну, які там можуть бути рекламні об'яви, там, роблю там, наприклад, там, штукатурку, чи роблю там нігтики, чи роблю там вії, чи ще щось. До речі, дівчата, які роблять нігті і вії, від того, що ви п'ятсот тисяч десять сто раз напишете в якомусь чатику, що ви робите ті вії, повірте мені, то як реклама не працює, майже не працює. Воно дає там менше відсотка вам клієнтів. Набагато крутіше буде, якщо ви будете збирати відгуки від тих клієнтів, які вже е, вас обслуговувалися. І якщо дійсно ви робите класно, не соромтеся, просіть, будь ласка, тих своїх клієнтів, щоб вони залишили відгук. Така штука працює набагато більше. Хай і адміністратор не може до того доскіпатися, як до реклами, тому що людина просто пише: я була у такої-то, такої-то, ось дивіться мої нігтики, так і так, і так, і так. Не соромтеся, просіть це. Тому що коли ви, я ж кажу, п'ятсот тисяч дев'яносто мільйонів разів напишете, що ви робите там, навіть якщо це буде об'ява, зроблена через джі пі ті-чат, нібито вона грамотна і розумна, поки людині ці нігтики не потрібні, вона не бачить її цих об'яв, вона не буде на них звертати увагу. І все одно ми з вами всі, ну ми ж всі з вами клієнти, ми йдемо з вами на рекомендацію, на перукаря по рекомендації, на нігтики по рекомендації, на вії, на масаж. На... Тобто рекомендація вас, як майстра, набагато краще працює. І от сьогодні бачу об'яву в цій нідерландській цій групі. Трошки, правда, дешевші тарифи, тому що там щось одна об'ява була щось п'ятнадцять євро чи що, і там навіть розписано вже абонементні умови, і там п'ять об'яв стільки-то, і десять об'яв, і там абонемент на три місяці. Тобто ви там три місяці з упорством зозулі будете друкувати весь час об'яву, яка там я роблю, там, наприклад, нігтики, чи я там роблю. І мені просто цікаво, я зараз навіть вже не засуджую тих людей, які намагаються на цьому заробити. Бо зараз я знаю, ті, хто подивиться це відео, то скажуть мені: Іра, то хтось же працює, то він теж хоче заробити. Я не вважаю адміністрування групи, можете закидати мене тапками, як хочете. Але я не вважаю адміністрування групи е, чи чату е, такою шаленою роботою, тому що я пропрацювала більше десяти років в офісі, і я вам можу точно сказати, що адміністрування групи – це не є така робота, від якої трісне ваш позвоночник. Того а, мені цікаво, чи обкладаються ці гроші, тому що є ж такі нарвані, які платять за це гроші, чи обкладається це податками. І якщо хтось платив все-таки за таку чухню, то скажіть, будь ласка, наскільки це ефективно? От ви, наприклад, там, я не знаю, робите ті нігтики, чи там плетете ті бусики, чи ще щось. І вам, щоб сплести ті бусики, треба купити матеріал, фурнітуру. Потім вам потрібно десь ті бусики продати, чи відіслати їх поштою, чи ще щось, чи комусь продати, в руки передати. І так, і так багато-багато затрат у вас всяких різних. Скільки в сухому залишку ви заробляєте, по-перше, а по-друге, наскільки це ефективно? Ну, знаєте, як кажуть, какашка не може бути несмачною, тому що мільйони мух не можуть помилятися одночасно. То і тому, якщо люди просять гроші за ці групи, то, напевно, що хтось за це платить. Ну, от мене таке враження. До речі, ми вже приїхали на наш об'єкт. Я вам казала вчора, в вчорашньому своєму відео, що я, чим я займаюся, що я розмальовую, що я роблю там текстурну стіну. Пізніше трошки покажу вам, як це виглядає. От, тобто мені цікава ваша думка, і забігаючи сама собі наперед, чи вже назад, не знаю, як сказати правильно, хочу сказати, що е, я знаходжусь, я вам казала, що я знаходжусь також в групах і американських, і я ні разу не бачила, це мій особистий досвід, я не кажу, що це так воно стовідсотково є, але я ні разу не бачила, щоб а, там писали, що всі обяви тільки платні. Може таке є, може теж ті ж самі американці чи будь-які інші іноземці, вони теж за свої фейсбучні групи, за, за розміщення в якихось спільних спільнотах вони беруть гроші. I don't know. Що воно там так пищить, господи. Ага, понятно, що воно пищить. О, що пищить, машина паркуватися буде. Тут ще будівля, отак будуються. Бачите, neighborhood зовсім новий. От так воно все по стандарту робиться. Добре, про нові neighborhood и не зараз. Тобто мені цікава і ваша думка, і мені цікав ваш, цікавий ваш досвід. Якщо хтось таке вже робив, то просто скажіть мені, наскільки це ефективно. Я не буду це робити, я відразу кажу. Але мені реально просто цікаво. От наскільки, і ви знаєте, наскільки от бажання, причому, ну, блін, наскільки таке бажання зробити на своїх, на тих бусиках, на тому милі, на тих свічках, на тих пряниках, коржиках і всьому остальному. А, Мені здається, моя думка, що ми просто не вміємо підтримувати один одного і підтримувати той бізнес, який тільки-тільки зароджується в когось. Тому що людина, яка робить, роб- розписує ті чашки, людина, яка там щось, якісь пече, якісь коржики, пряники, медовики, ще якусь. Я не думаю, що це ті тіньові мільйонери, знаєте, корейки. Ні. Люди намагаються стати на ноги. Така моя думка. Всіх вас обняла, з вами ваша Ira Texas. Будьте здорові, всім миру.